Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів. Далі в ефірі звати мене Катерина Єрова. Вітаю вас. Охорона супермаркету відправила в лікарню агресивного клієнта. За версією потерпілої, його побили безпідставно охоронці торгового закладу по вулиці Київська. Зачинили, наче в приміщенні, та майже годину лупцювали. Йому вдалося втекти на парковку, де чекала в машині дружина із дитиною. Той написав заяву у поліцію, а тим часом працівники служби охорони супермаркету впевнені, що відповідати їм ні за що. Хлопці у формі в ту ніч просто захистили дівчину-касира від неадекватного покупця. Далі сюжет про наслідки нічної сутички у торговому закладі.
Тут руки у мене о, побиті. Пригав. Тут теж рука моя побита.
Рівнянин Анатолій Місюра демонструє наслідки побоїв у рівненському супермаркеті. За його версією, охоронці безпідставно затягнули його у замкнуте приміщення та більше години наносили тілесні ушкодження.
Підійшли до мене охоронці, і оцей момент він отако до мене дьорнувся, отако вперед, а це я говорю, а чого ти до мене так говориш? І все, і вони кулаками почали мене бити, затащили в кабінет.
Потерпілий каже, увесь конфлікт зчинився після його зауваження до працівниць магазину, що немає цінників на продуктах.
Ногами вони пригали по мені, в мене все отак тіло тут всередині все болить.
Згодом, як розповів Анатолій, до охоронців приєднався співробітник Державної служби охорони. Ще з порогу той налетів на нього і теж наніс кілька ударів. Згодом Анатолій зумів втекти із магазину через аварійний вхід. На парковці у автомобілі чекали його дружина і трьохрічна дитина.
Конфлікту у мене з охоронцями не було.
Ви ображали працівниць супермаркету?
Ні. Абсолютно ні. Самий головний начальник охорони прийшов і сказав, що продавець картавить, що я їй зробив зауваження на фізичні її вади. Я цих фізичних вад взагалі не бачив. Ну, я перший раз це від нього почув. Потім у нього взагалі помінялась версія, і він сказав, що я на неї сказав проститутка. Тобто картавить до проститутки, ну, воно одне навіть з іншим не в'яжеться.
Дуже довго часу його не було. Я почала нервувати, я збиралася йти туди, до магазину. Магазин був закритий, і я почула дуже сильні крики свого чоловіка. Його не випускали з магазину, приїхала машина ДСО служби. Приїхали, тоді тільки він просто чудом вибіжав з того магазину, вони почали за ним бігти. Я побачила, коли він, вся курточка в нього в крові, штани всі в крові, лице все розбите. Він прибіг в машину, я його закрила в машину і вийшла з машини. Вони почали дергати двері. Виходь давай, виходь сюди.
У мене весь рот був в крові, все було в крові. Я прошу, дайте мені води попити. А вони щось там нема води, та дайте ваш, говорю, сифон. Я підійшов до сифона, і там би, якби двері були на аварійний Вихід. Оце. І я дав оце, ну, втік з супермаркету, і вже жінка побачила.
Побитого чоловіка швидкою забрали у медичний заклад, але підстав госпіталізовувати лікарі міської лікарні спершу не побачили. Порадили випити анальгіну. За версією дружини, з третього разу таки чоловіка поклали у відділенні нейрохірургії. Поки серйозного лікування пацієнт не отримує, медики спостерігають за станом його здоров'я.
Він поступив в відносно задовільному стані. Він зараз знаходиться в процесі дообстеження з забоєм грудної клітки і плюс травмою голови.
Дирекція супермаркету, де стався нічний інцидент, проводить своє внутрішнє розслідування. Факт нанесення тілесних ушкоджень охоронцями клієнту магазину не заперечують, але при цьому кажуть, на це були об'єктивні причини. У ту ніч, розказує Василь Валькевич, цей покупець поводив себе негідно та агресивно ображав дівчину-касира, яка має дефекти мовлення. Згодом кидався і на самих охоронців.
Це молода дівчинка, їй 19 років. Він звернувся до неї, чому не працюють ваги. Він тоді в грубій формі почав кричати на неї, обзивати.
На мої слова він почав мене ображати, говорити: "Ти хамка, грубіянка, я тебе нормально запитую, чому ти не можеш мені відповісти?" Ну і почав мені казати: "Достань з рота", ну, я не можу це повторювати, "і почни нормально розмовляти". На що я покликала охорону, охорона підійшла і запропонувала свою допомогу. І вони пішли до ваг самообслуговування.
Усю сутичку в торговому залі зафіксували камери відеоспостереження. В рамках слідства усі ці матеріали були вилучені та зараз знаходяться на опрацюванні в поліції.
За цим фактом у нас проводиться перевірка за частиною першої статті 125, тобто нанесення тілесних ушкоджень. У цій справі поки що допитані охоронці закладу та усі свідки, і триває досудове розслідування.
Щодо звинувачень на адресу співробітників Державної служби охорони у побитті Анатолія, у цій структурі повідомили, що доказів такому факту немає.
Підтверджуючих матеріалів, що наш працівник поліції наносив тілесні ушкодження даному громадянину, не виявлено.
Молода працівниця каси, через яку і зчинився гучний скандал, впевнена, що в ту нічну зміну колеги-охоронці насправді захистили її гідність, тож сподіваються на об'єктивність слідства. Але поки у цій справі потерпілим вважається саме клієнт Анатолій, якого не влаштувало обслуговування. До десятка пожеж було цього тижня в Рівному. Найбільше горіло у квартирах. Один з диваків примудрився навіть двічі спалити своє житло. Сусіди взагалі дивуються, як він досі живий. Далі сюжет про два гарячих прецеденти в обласному центрі. Це оперативні кадри, відзняті рятувальниками на світанку 6 грудня по вулиці Кооперативна, 5. З вікон квартири на першому поверсі вирує вогонь, власник спокійно спить усю ніч, аж поки його сусіди не зрозуміли, що оселя горить.
За допомогою спецобладнання працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій швидко відчинили замкнені металеві двері оселі та в апаратах захисту органів дихання увійшли всередину.
В одній із кімнат біля палаючого ліжка вогнеборці виявили напівпритомного чоловіка.
26-річного власника квартири відразу ж вивели на вулицю і передали лікарям швидкої медичної допомоги. У нього були глибокі опіки рук та ніг. Через сильне задимлення будинку довелося евакуйовувати 10 мешканців будинку. Пожежу загасили за 10 хвилин. Вогонь не встиг поширитись за межі однієї кімнати. Потерпілий нині під наглядом медиків опікового центру. На вулиці князя Романа у багатоповерхівці чоловік щодня щось палить у квартирі і дивом сам лишається живий. Спершу в цьому помешканні вигоріли майже всі речі. 40-річного власника вивели на свіже повітря та врятували.
Рятувальники протягом 15 хвилин ліквідували пожежу. Вогонь не встиг поширитися за межі квартири та завдати значних матеріальних збитків.
І вже наступного дня зранку у цій же самій квартирі знову почало горіти. Ситуація виявилася точною копією першого виклику. Про подію повідомили і патрульним. Екіпаж, який зранку повертався на базу, перевірив, що відбувається в цій оселі. На кухні вирувало багаття, розведене у автомобільній шині. Його розвів власник, а сам заснув.
Інспектори Шепелюк і Крищук проникли до даної квартири для того, щоб перевірити, чи справді там знаходиться людина. Відкрили двері, забігли в квартиру і в чорному диму виявили чоловіка, який спав, накрившись ковдрою.
У затьмареній свідомості його вивели на вулицю, тоді вже прибули рятувальники. Довелось евакуйовувати 7 людей, у тому числі 2 дітей.
О 7:36 ранку до рятувальників знову надійшло повідомлення про пожежу за цією ж самою адресою.
Чоловік готував собі їсти, розпалюючи дрова в шині в своїй власній квартирі. Громадянина госпіталізувала швидка медична допомога.
Друга пожежа за 2 дні знищила усі меблі в цій квартирі. Неадекватна поведінка власника вже насторожує мешканців будинку. Люди бояться, що, бува, наступного разу через цю особу не постраждали і вони. Щоб зрозуміти мотиви підпалу власної оселі, з власником зараз спілкуються співробітники поліції. За словами очевидців, погорілець має психічні проблеми та стоїть на обліку у лікарні для душевнохворих. З Рівненського банку зникло більше 3 мільйонів валюти. Приголомшлива заява до поліції надійшла від 48-річного рівнянина. Він повідомив, що в індивідуальній скринці сейфу одного із банків він виявив відсутність своїх грошей. Близько 18-ї години чоловік прийшов у фінустанову перевірити кошти, а коли відкрив скриньку сейфу, то не виявив грошей в сумі 1 780 тисяч доларів, 1 230 тисяч євро та 230 тисяч швейцарських франків. Заявник проживає у малосімейці. Поліцію дуже здивував цей факт, звідки у нього така сума грошей. Повідомив, що їх заробив за кордоном.
Частиною 5 статті 185, тобто крадіжка, відкрито кримінальне провадження. Як розповідають правоохоронцям, 48-річний потерпілий, кошти він заробив, працюючи за кордоном 2 роки тому. Поліцейські встановлюють походження грошей та усі обставини цієї події.
Ще одну квартиру нарколабораторію викрили у Рівному. Працівники поліції за законом мали отримати дозвіл у суді на обшук. Що знайшли у помешканні затятого наркомана? Дивіться далі. Підозрюваний чоловік проживає з мамою. І поки жінка готувала страви, її син варив наркотики. Про цю діяльність стало відомо правоохоронцям. Ті отримали дозвіл на обшук та завітали у помешкання. Сім'я була шокована візитом полісменів. Жінка миттю почала викидати з вікна обладнання для варіння дурман речовин.
Поліцейські зуміли зупинити жінку та вилучили лабораторне обладнання. Крім того, у помешканні рівнянина знайшли і поліетиленовий пакет із метамфетаміном, паперовий згорток із марихуаною та скляну пляшку із соляною кислотою, за допомогою якої виготовляють наркотик.
Син господині, який варив наркотики, розказав, що займався цим близько півроку і для власного споживання. Відповідно до висновку освідчень, на момент візиту поліцейських він також перебував у стані наркотичного сп'яніння.
За фактом незаконного використання обладнання, призначеного для виготовлення наркотичних засобів, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 313 Кримінального кодексу України.
Покарання, яке передбачає стаття, це штраф від 3 тисяч гривень або ж арешт на строк від 3 до 6 місяців, або ж обмеження волі до 3 років. 2 роки тому ця особа вже теж притягалася до кримінальної відповідальності за розповсюдження порнографії і за скоєння крадіжки. В Рівному скандал через зникнення тіла будівельника. Чоловіка вже більше тижня не можуть розшукати рідні. Андрій Артвінський працював неофіційно на будівництві по вулиці Київська. Одного дня додому з роботи не повернувся. До матері відразу почали надходити дивні пропозиції не повідомляти про це в поліцію. Представники забудовника обіцяли гроші за це. Правоохоронці відкрили провадження за фактом навмисного вбивства, але поки не знають, де тіло громадянина Артвінського. Зниклий 35-річний Андрій Артвінський працював на будівництві по вулиці Київська, це в обласному центрі. Приїздив щодня із села Горинград. Востаннє на зв'язок із рідними він виходив ще в п'ятницю 2 грудня.
То поїхав бідний на роботу. Нема, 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 нема. Вже ж переживає. Дзвонимо, дзвонимо ми. Телефон гудки йдуть, а ніхто не піднімає трубки. Ніхто. На другий день дзвонимо знову, знову гудки йдуть, а ніхто не піднімає. Ніхто не піднімає. Вже, а на мені, як мати, серце болить, щось, як щось.
Уже наступного дня після зникнення до згорьованої матері приїхали начальство з роботи сина, прораб та забудовник.
Перший день вони приїхали. Це була субота. Він мені просив мене пробачення, щоб я їм простила. А я їм сказала, що дайте мені тіло, тоді буду бачити. Кажу, я ж не бачу сина, нічого не бачу. Ми предлагаємо вам 50 тисяч і поможемо все, геть усе владнаємо з похороном, геть усе, і дитині поможемо, тільки нам простіть. Я кажу, я можу простити вам, тільки я дитину не бачу.
Колеги зниклого кажуть, Андрій може бути в шахті будівництва. Рідні відразу туди й поїхали. Інформація, яку вони там почули, просто шокувала людей.
Не знаю, може, там зам'яли його зверху.
Або зам'яли з двох.
Тому що, дивіться, я вам так скажу, той, хто приїжджав оце со мною забудовник, Він теж пешка, тільки він пешка серйозна. Ще зверху, якщо щось спливе, буде всім. Приїдуть, поховають всіх. Поховають. Вони, розумієте, я розумію, я по-людськи відношусь, тому що це чоловік. Я відношусь так, як і що це людина. Я розумію, що його треба по-християнськи поховати.
Допитували сторожа, сторож сказав, що дійсно був труп.
А де сторож бачив цей труп?
В цій люфтовій ямі. Вона вже залита водою.
Врешті люди не витримали та повідомили в поліцію.
Ми не бачимо поки що спричинення такого насильницького характеру смерті потерпілого. Все-таки нами здобуті достатньо об'єктивних даних, які вказують, що це був нещасний випадок. Однак на сьогоднішній день самого тіла потерпілого немає. Вживаються всі достатні заходи для того, щоб встановити саме місце знаходження особи, яка могла бути потерпілою, і повністю всі інші дані для того, щоб встановити істину і причинний зв'язок відсутності або настання смерті.
Власник скандального будівництва Олександр Бабат, депутат Рівненської міської ради. Мати зниклого каже, то він і приходив до неї з пропозиціями. За мовчання їй пропонували 100 тисяч гривень допомоги, 50 тисяч відразу, 50 тисяч на рахунок дитині.
Він приїжджав.
Почути версію депутата Бабата про дивне зникнення будівельника Андрія Артвінського поки не вдається. Він уникає спілкування з пресою, телефон кілька днів за межею досяжності.
This number cannot be reached at the moment. Please send SMS or try again later.
Керівництво Рівненської поліції натякає, що знає, де може бути тіло зниклого, але конкретизувати усі деталі вони не беруться, поки у цій справі більше запитань, аніж відповідей. Кримінальне провадження, яке відкрили Поки слідчі шукають злочинців, рівненських школярів вчать, як захищатися від них. У другу рівненську школу привезли сучасну зброю, автомати, кулемети, міни. Окрім цього, професійний інвентар експертів-криміналістів. Фахівці правоохоронної системи та викладачі військової кафедри познайомили дітей із особливостями небезпечних професій.
Беріть, беріть, дівчатка.
Живот.
Хлопці, дайте дівчатам потримати. А я ж кажу, що вся охорона в жіночих руках.
Ого, клас!
Тікаємо. Глазик один закривай. Можна.
Дівчата, важко? Ні.
Важко, дуже важко.
Я
Діти із запалом в очах беруть до рук автомати, не бояться ні хлопці, ні дівчатка-другокласниці серйозної техніки. Такі бойові одиниці вони бачили лише по телевізору. Хлопці – учасники АТО і день і ніч боронять державу від агресора аналогічними видами озброєння.
Це Калашников.
Це пістолет. Про нього я знаю, що в нього на війну ходять. З ним можна розстріляти.
Ми люди мирні, але боронити себе повинні. Тому це наше будуще покоління, це наші будущі захисники. Я думаю, що потрібно знати їм зброю, навіть взяти на прикладі Ізраїлю. З такого дитинства всі повинні там у них боронити свою землю, всі повинні розбиратися в військових таких справах. І я рахую це правильно.
В рамках загальнодержавного тижня права експерти з Рівненського інституту права та військової кафедри вирішили показати дітям, з чим мають справу кожний день представники небезпечних професій.
Легендарна зброя, але зараз наша українська держава вже свою зброю має. Коли ти підростеш, буде все чітко. Не буде війни, будемо жити мирно, але боронити державу треба завжди.
На шкільних партах другої рівненської школи сьогодні не підручники, а вибухівка. У бойовому стані вона спрацьовує на найменший рух. Це вид інженерного озброєння. Протипіхотні міни щодень використовуються в АТО. Ну а далі, як експонат виставки, міні-розтяжки.
Дуже небезпечна, радіус поразки, суцільної поразки 40 метрів. Після спрацювання, якщо раз тут розтяжечки, бачите, спеціально після спрацювання розтяжечок на колишках, міна випригує на висоту 60 сантиметрів і вибухає. Вибухає, да.
Цю техніку мають знати школярі, як мінімум, заради уникнення небезпечної ситуації при зустрічі з ними. Експерти кажуть, залишки боєприпасів ще десятки років будуть знаходити люди після закінчення війни на Сході.
Схід – це на багато років роботи. Я думаю, що це на мінімум 20 років буде роботи нашим саперам, нашим спеціалістам для того, щоб все це познімати. Ну, а діти, вони повинні знати, що є такі засоби, вони, звичайно, вони небезпечні, і все, що невідоме, не треба до нього, ну, рухати його не потрібно для того, щоб залишитись живим.
Окрім військової техніки, дітям показують техніку експертів-криміналістів. Славнозвісна валіза слідчого. Тут обладнання для виявлення слідів пальців рук, магнітні та волосяні пензлики-щіточки, кольорові магнітні порошки, засоби хімічного виявлення і так далі.
Сталося лихо, сталася крадіжка. Завжди звертаються до кого? До поліції. Подивіться на папілярні візерунки свої на пальчики. На пальчики подивіться. Кожного із вас, присутніх, ці відбитки, ці візерунки пальців рук індивідуальні, неповторимі. І більш таких в світі ні в кого немає, як у вас. Тобто за цими відбитками пальців можна вас ідентифікувати, можна встановити.
Діти зараз це сприймають скоріше як атрибутику для ігор та забавок, хоча добре знають, з якою категорією населення працюють правоохоронці.
Якщо Зустрінеш злочинця, то необхідно треба дзвонити в поліцію.
Багато сьогодні дітей, можливо, оберуть професію, яка буде пов'язана, ну, з юриспруденцією в нашій державі.
Окрім цього, викладачі Інституту права та військової кафедри НУВГП учням школи прочитали лекції із юридичної журналістики та розповіли про особливості роботи кореспондента в особливо небезпечних умовах. Такими надзвичайними подіями запам'ятався нам минулий тиждень. Зичу вам усього доброго та надійних людей поряд. До зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.